Наступає на хвостик ніч, а за нею негожа днина. Куди дітися від біди безпритульній нещасній тварині? День за днем, рік за роком мине, і вже в мареві тоне людина та, що руку б мені подала у нещадній життя рутині. Гоняться, ще й дають стусана, і тупоче ногами дитина. Куди дітися від біди безпритульній нещасній тварині? Лапи збиті, та ниє спина, що не зна тої ласки донині. Хто дістане з боків реп'яха, закутого в павутину? Голод пучить, аж тіло тремтить. Ось така, друзі, картина. Куди дітися від біди безпритульній, нещасній тварині? Скільки буду міняти холодний нічліг по ярах у широкій долині? Краще б дім я стеріг і робив все, що міг, тій єдиній на світі людині.
Але всяким стражданням приходить кінець, і настала просвітня година. Враз зустрілися двоє: собака рудий і мала довгокоса дівчина. Що, мабуть, настраждався малий, аж боїшся власної тіні. Йдемо, йдемо додому мерщій, поки спатимеш у малині. Тато хатку змайструє, твій дім буде там, де квітує улітку калина. Ну, а я нагодую і шерсть розчешу моїй дуже щасливій тварині.
Все склалося так, як казала вона, і радість у небо лине. Дорога додому сама привела, і цуцик зажив у родині.
Тож поки ти ходиш по цій землі і носиш ім'я людина, жорстоким не будь, байдужим не будь, ти в кожнім живім створінні. Тварини та люди єдине одне, з прадавніх віків і донині. Тепло свого серця в долоні візьми, пухнастим роздай по краплині.